Всім привіт! Ви на каналі Crazy Cossacks, і сьогодні ми почнемо з вами знайомитись з новою грою під назвою Metro 2055. Ця гра доступна у бета-тестуванні на Google Play, доступна вона у двох варіантах. Гру можна встановлювати як на ваш смартфон, так і на ваш ПК, як кому буде зручніше. Хочу наголосити, що це гра українського виробництва і розробники роблять гру під постійними обстрілами, адже в Україні зараз триває кровава війна, в якій українці виборюють свою незалежність, боронять свою країну, свій дім, свою землю, свої родини від окупанта. Але росіянам волю українців не зламати ніколи. Тема нашого сьогоднішнього відео – гайд «Будуємо базу». Тому я поділюся трошки своїм досвідом будівництва бази, що і як робити, які нюанси є. Тож почнемо. Порада номер 1. Обов'язково виконуйте сюжетну лінію. Саме при проходженні сюжету у вас на базі почнуть з'являтися нові люди, і вам вже буде не так самотньо в цьому постапокаліптичному світі. Наприклад, у вас з'явиться торговець Рік, у якого ви, залежно від репутації, зможете купляти відповідно зброю, вогнепальну, холодну зброю, зможете придбати в нього броньку, ресурси необхідні, а також продавати йому зайві ресурси, яких у вас забагато чи ви не використовуєте та таке інше. Також, наприклад, у вас з'являться фермери Едді зі своєю сестрою Рен, які будуть вирощувати помідорки, огірки, кукурудзу, ягідки, і ви вже зможете щось приготувати, салатики, і у вас буде провізія.
Порада номер 2. Обов'язково скоріше збудуйте водозборник. Ось так він виглядає, щоб у вас вже завжди була вода і не було проблем з їжею і з водою. Ось так, наприклад, ми випили водичку. Пусті склянки ми не викидаємо, ми їх сюди складаємо, вона наповнюється водичкою, і потім ми забираємо повну склянку води. Порада номер 3. Після того, як у вас вже є їжа, є вода, ви ситий і вас не мучає спрага, то можна потрошки починати будувати свою базу. Почати потрібно з скриньок. Я рекомендую вам почати будівництво бази десь з центральної частини, і потім потрошки-потрошки ви вже будете розширювати свою базу, кількість скриньок у вас буде ставати більше, і тим більше ресурсів ви зможете зберігати на своїй базі. Порада номер 4. Якнайшвидше відремонтуйте ось цю плавільну піч. За допомогою цієї плавільної печі ви зможете переплавляти переважно руду на злитки, а зі злитків вже виготовляти пластини, які потрібні для виробництва броні чи зброї. Тут поруч є от скринька, і тут, наприклад, мені дуже зручно зберігати мої ресурси, тобто я беру вуголь, беру, наприклад, залізо, от, добігаю сюди і ось поповняємо вуголь, кладу руду, забираю мідні злитки, які вже в мене готові, і біжу до своїх скриньок, викладаю вже ресурси. Порада номер 5. Плануйте одразу свою базу. Визначайте, де які ресурси у вас будуть зберігатися. Якщо у вас буде порядок на базі, усе розкладено по місцях, вам буде легше. І найголовніше, ви будете економити багато часу. Та й самим буде приємно. Наприклад, я зробив ось так. У мене є по центру паровозик. Сундук, скринька на 200 предметів.
Ось. І я сюди складаю там усі ресурси, вони стакаються по 20 штук. І потім, коли він наповнюється, я беру вже там не 5-10 штучок, а беру там, наприклад, 5 стаків по 20 штук і, наприклад, несу сюди. Зліва, ліворуч, у мене тут, ну так би мовити, первинні ресурси. Тут у мене дошки, тут дошки, там стара дошка, тут звичайна дошка, тут дошка з буку, от, тут дошка дубова, тут у мене цвяхи і так далі. Тут праворуч я розмістив усі різні станки по виробництву, по розбору, по крафту броні, крафту зброї і так далі. Але ж все ж таки найголовне ресурси. Тут, наприклад, в мене ізолента і клей. Ну, клеючі, да, такі ресурси. Тут в мене пластини, от, тут в мене болти і так далі. Тут пластик, там, тут, наприклад, два ящичка, щоб я не плутався, теж дріт звичайний і це у нас моток алюмінієвого кабелю. Тобто я знаю, що тут у мене кабельки. Праворуч, наприклад, от у мене пішла група 6 скриньок. Дивимось. Руда є. Потім вже в мене йдуть злитки. Є. Потім пластини там металеві, титанові. Тут пластини алюмінієві, тут пластини срібні, тут в мене титанова руда. Тобто дуже зручно, я знаю, що в мене оці 6 скриньок, це в мене ресурси для виробництва металу. І тут поруч я розмістив станки. Да? Тобто мені дуже легко, я раз взяв, наприклад, стак металу, поклав в станок, все, в мене виробляється метал. А коли буде готова пластина, я забрав пластину, раз, поклав сюди. Тобто дуже зручно, економно та найголовніше це порядок, який, де ви знаєте, що у вас які ресурси лежать. Тут, наприклад, 6 ящиків з електронікою. Там все можливо, там і транзистори, і така електроніка. Ось. Тут, наприклад, 6 скриньок у мене з матеріалами, там, тряпками, от, вірьовочки і так далі. І тут же в мене станки, да, там, для виробництва, наприклад, ткацький верстат. Я можу положити якусь тканину і отримати, наприклад, там брезент, чи тканину, чи сукно. Ось, це теж.
І так далі, так далі, так далі. Тут вже, в принципі, ви будуєте, як вам зручно. Ну, я не будував багато кімнат, багато дверей, бо, ну, все оце проходження через них, там трошки попав, тут не попав. Тому я зробив отак, і мені здається, це оптимальний варіант. Тут в мене найдорогіші ресурси, наприклад, тут в мене артефакти, от, там бронька 5 левела. Тут я зробив зброю, бачите, да, скільки в мене зброя вже 5 тіру. І тут я її і крафчу, і купляю в Мідлтауні, я качнув вже репутацію на 5 тір і можу там купляти. Тут в мене то паливо, бо я вважаю, що скоро вже введуть дрезину, можна буде побудувати і кудись їздити на ній замість витрати фільтрів, щоб бігати по поверхні. Тут теж рідкі ось набір електроніки до квант-принтера, там рідкісні мікросхеми, військова мікросхема, ну, тобто такі дорогі і рідкісні ресурси. Вони в мене у додатковому захисті, да, в окремій залізній кімнаті. Ну, тут медикаменти, кірки, зброя, одяг, броньки. От тут вже ви дивитесь, як у вас це буде. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви думаєте, може якісь поради, може якісь лайфхаки у вас є. От, я ще зробив таку подвійну оборону своєї бази. Ну, можливо, може бути там якось потім відстрілюватись, може будуть введені в гру там колья, якісь додаткові оборонні прегради, пушки, не знаю. Ну, подвійна оборона бази, я вважаю, це круто. Ось. І додатково ще я побудував ось такі теж водозборники, як вони там називаються, водяна свердловина, бо через неї ніяк неможливо навіть дотронутися до стіни. Тобто ідея була повністю по периметру побудувати ось такі свердловини. Ну і тут я побудував ось таких, купив на івенті Halloween ось такі дві статуї і от такий пагорб. Так, до речі, трошки чуть не забув. Тобто, якщо у вас є можливість придбати скриньку на 200 предметів, то я раджу вам це зробити. Якщо ні, я до цього ставив, ну, ось дві таких шафи, От, і в них все скидував. Вони стакались, ці ресурси, накоплювались. Потім, коли вже шафа була забита ресурсами, я вже брав і там по декілька, по 3, по 5 стаків уже раз, я знаю, де в мене які ресурси лежать, і я розносив по базі ці ресурси. Потім, коли розніс, знову побіжав там в далеку якусь локацію, інститут, Редрок, там пофармив, набрав кучу ресурсів через скриньку, яка між станціями, там туди склав, плюс я взяв собі ось такий переносний сіт, рюкзачок 6-го тіру. Він ну, дає дуже багато міста. Теж ви можете поки що його придбати до 15 листопада діє акція Halloween, тому якщо є можливість, раджу вам це зробити і придбати ці штуки, вони вам дуже полегшать вашу гру, а також ви підтримаєте розвиток нашого з вами проекту, в який нам дуже подобається грати. Порада номер 6. Виконуйте ось такі другорядні завдання, які дають вам лідери Мідлтауна, Редроку, інституту і, звісно, на вашій базі також є такі завдання. Вони вам будуть підвищувати ту саму репутацію, яка буде впливати на асортимент, да, товарів, які ви зможете придбати у торговця. А далі, я думаю, що і на якісь інші речі репутація теж буде впливати. Ось, наприклад, в мене четверта репутація тут на базі, да, 205 очков з 400. І я вже ось можу четвертий тір купляти. П'ятий тір, ви бачите, тут недоступний поки що, поки я не прокачав. І ще одно, це ось за золоті монетки, наприклад, да, ось я бачу прототип Цверх 03. Я точно знаю, що з нього при розборці падають титанові збройові деталі, титановий приклад, таке інше. І прототип ось Альф 02 також. От, тому таку зброю можна купляти, але, ну, знову ж таки, якщо у вас є вільні монети. Наприклад, я куплю собі ось цей пістолет і цю пушку за 889 монет. Да, це дуже недешево, скажімо так, але ж от вона того варта. І далі, наприклад, якщо у вас є гроші і є золоті монети, ви можете тут оновити асортимент. Но асортимент оновлюється саме В тій вкладці, тобто якщо третій тір, то тут третій тір. А якщо четвертий, то четвертий, п'ятий, то п'ятий. Ось, наприклад, я купив тут зброю, да, і, наприклад, я зараз нажимаю оновити за 10 голди. Оновлюю. Раз, о, я бачу, що в мене знову є можливість придбати Цверг 03 цю зброю і отримати титанові запчастини для виробництва зброї. Ну, раз я, наприклад, собі купив. Тобто можна і так робити. І порада номер 7 – це, звісно, якщо у вас є можливість, то придбати ось ці статуї разом з пагорбом. Дуже цікава річ. Працює вона як? Ось тут потрібен топорик, тут потрібна кірка. Треба вдарити. Так, зараз давайте подивимося, що в мене зі зброєю. Ось так, наприклад, да, і ми тут пістолій накупили. От, і подивимось. Тобто б'ємо, є, відбігаємо, дивимося. Хтось вибігає, о, заражених, ух, 5, 5. Ну, якось працює він, спочатку в мене було 3, потім там боси відбігали, тепер 5. Ось. Чим зручно? Ну, по-перше, ви прокачуєтесь прямо на базі, нікуди не бігаєте, да? Лут падає з цих мобів непоганий. І ще ви, так би мовити, а зараз так, давайте. Можна добивати, тобто є зброя там третього тіра, яка вам випадає, там десь ви знайшли, вона там наполовину ушатана. От, холодна зброя теж, ви можете її добивати, да? А на далеку відстань вже біжати, давайте все заберемо, щоб вони тут не валялися і зникли, а то заваняються в мене тут перед базою, а воно нам потрібно. Ось. І можна добивати зброю, яка там є недобітками. Так, ага, видите, тут і ланцюгова біта, ну, непогано, тобто і холодна зброя, і вогнепальна зброя, ну, те, що там другого тіру, ну, тим не менш, це такий дробовичок, який можна непогано використовувати. От, дві відмички, шпільки, от, і ще там, ну, ржаве дуло, таке собі.
От, забираємо все це. І давайте подивимось тепер, що з цими статуями. Тут вже потрібна кірка, але принцип такий же самий. Можна вдарити, вона бац, ми її розбили, і тут теж, опа, два боса, лисе поріддя, 49 тір. Окей, ну, давайте добивати цим же пістолем їх. От. Є у мене ідейка одна стосовно цих пагорба цього і цих статуй, цих босів. От, но я думаю, це окреме буде відео. Подивимось, я поміркую. От, є мисличка з приводу цього. І думаю, що запишу окреме відео нове буде. От, тому не забувайте підписуватися, не забувайте ставити вподобайки. Якщо вам сподобалося відео, це буде мене мотивувати записувати ще більше відосів по Метро 2055. От, так, добиваємо ми лисе поріддя, другий, і подивимося зараз лут, який у нього є. Так. Трошки далі треба вибігати і рази 4 по ньому шмаляти. Отак от раз. Дальність нормальна. Так, і ще трошки. Тобто вибігають з них респаться. О, тут, бачите, і кірка, і арбалет. Ну, блін, непогано. Давайте подивимось. Це з одного лисого поріддя. Ну, і клішньою маше щось одно, і друге. Ага, прикольно, типу, пагорб. Тикви такі класні. Так, дивимося, що у нас тут ще. Де ось. І тут ще попередній бос. Дивіться, і фільтр для протигаза. І шпільки. Ну, тобто лут нормально теж дропається з цих мобів. Скажу одразу, не так, як з звичайних, яких ви там фармите десь в інших локаціях. Ось, тому, ну, раджу, так, якщо є можливість, звісно, це прикольна штука, можна купити і фанитись у себе на базі, а заодно і підтримати проект по розвитку гри Metro 2055. А якщо немає, ну, тоді можна пофанитись теж гарно на локаціях. Ось так от, друзі.
Це були основні поради по будівництву вашої бази. Тримайте ваш дім у порядку, і вам буде зручно та приємно грати. Я думаю, буду ще записувати нові відео, тому ж таки вподобайка, якщо відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал і до зустрічі, друзі. Пока!